Колись і нас не стане на землі, і, як би не жорстоко це звучало, але це правда хочемо чи ні, таке життя і нас воно обрало. В одну секунду тут залишимо усе, усе і всіх, кого ми так любили. Все дороге, безцінне і просте, чим за життя сміялись і раділи. Але все буде в світі, як було, і сонце зійде так, як завжди, сходить. Весною знову розпуститься стебло, але життя воно колись проходить. А ми живемо ніби назавжди, все відкладаючи на завтра чи на потім, і спішимо, не знаючи куди, віддаючи себе проблемам і роботі. Через дрібниці сваримо дітей і нарікаємо на сонце, на негоду, так часто ображаємо людей і знов чекаємо то привід, то нагоду. А нас колись не стане на землі. Цього, на жаль, нікому не змінити. Та поки ми ще тут і ми живі, давайте разом це життя любити.